Зазвичай сміх – це реакція на веселі, смішні моменти в нашому житті. Люди час від часу жартують, проводять цікаво свій, своє дозвілля один з одним, при цьому, звичайно, використовуючи жарти. Але дуже часто люди можуть жартувати або сміятися як захисний механізм. Просто тому, що не хочуть, щоб хтось запитував про їх емоційний стан, тому що не можуть впоратися зі своїми емоціями і їм легше проявляти їх, починаючи жартувати і так далі. Мабуть, кожен чув вислів, що найвеселіша людина в компанії зазвичай одинці з собою найсумніша. Так чому ми, коли відчуваємо біль, занепокоєння, страх, час від часу або навіть часто починаємо жартувати і сміятися? Тривога. Людина може постійно жартувати в тому випадку, коли відчуває занепокоєння і тривогу. Наприклад, якщо ми знаходимося в компанії для нас новій, або ми знаходимося в компанії колег або керівництва, то ми від того, що починаємо тривожитися і хвилюватися, ми починаємо жартувати. Чому? Тому що нам дуже важливо, щоб нас схвалили, щоб на нас позитивно глянули. І, відповідно, ми автоматично, підсвідомо починаємо бути цікавими, веселими, радісними і, звичайно, позитивними людьми. Також це може мати свої коріння із дитинства, тоді, коли, наприклад, в сім'ї було прийнято більше жартувати, аніж говорити про ті або інші моменти, які, можливо, у дитини викликали тривожний стан. Тому людина, знову ж таки, підсвідомо, коли тривожиться, починає жартувати. Це такий свого роду метод компенсації тривоги в вигляді жартів. Агресія. Через сміх людина може екологічно проявляти свої агресивні думки або почуття. Тобто, якщо, наприклад, нас образили, нам стає зараз в цей момент дуже, ми відчуваємо себе агресивно або роздратовано, то ми починаємо що включати сарказм і іронію, які допомагають нам залишатися в безпечному внутрішньому світі, при цьому проявляти ту ж саму агресію, але трошечки в іншій формі. Травма. Через травму людина може відчувати безліч неприємних емоцій. І ми можемо помічати, що людина в травматичній ситуації починає проявляти сміх, насмішку або просто дуже позитивний настрій. З одного боку, здається, що це добре.
Так, коли ми починаємо насміхатися над травматичною, над травматичною ситуацією, ми ніби як із страшного робимо смішне і таким способом контролюємо ситуацію. Але насправді це ілюзія, тому що людина, коли починає засміювати ту травматичну ситуацію або травматичний досвід у своєму житті, вона перестає приймати ту травму, яка відбулася. Тобто вона ізолює себе від цієї травми, відходить від неї і не проживає її, внаслідок чого травма залишається всередині психіки людини, і людина буде постійно фоновим відчуттям почувати ті емоції, які в ній все ж таки заснули. Тому варто пам'ятати, що якщо ми знаходимося в ситуації травматизованості або травми, нам потрібно не засміювати цю ситуацію, а навчитися проявляти ті емоції, які мають відповідати стану, в якому ми зараз знаходимося. Вразливість. Інколи людина, коли спілкується з іншими, вона відчуває, що її слабкі сторони, як вона вважає, можуть слугувати для неї ж неприємним досвідом. І вона буде намагатися приховувати ці слабкі сторони для того, щоб інші люди не скористалися її вразливим станом. Тому людина, яка відчуває недовіру, занепокоєння, або навпаки, якщо нам подобається людина, яка поруч, ми будемо проявляти позитивний настрій, ми будемо жартувати лише з однією метою, щоб ніхто не дізнався, як мені насправді зараз психологічно важко. Шок. Інколи усмішка може проявлятися в стані, коли ми знаходимося в шоковій е, ситуації. Тобто наша психіка не очікувала того психологічного удару, який вона отримала. І, відповідно, кожен із нас має свою реакцію і свій темп реакції на той або інший стимул. І це зовсім нормально, коли людина в шоковій ситуації починає сміятися і хохотати, або проявляти якісь істеричні сміхи. Вони можуть, звичайно, лякати оточуючих людей, людей, які знаходяться поруч, але ми повинні пам'ятати, що такий сміх є нормою, адже в цей період людина адаптується до тієї ситуації, яка щойно сталася. Звичайно, якщо людина вийшла із стану шоку, а продовжує сміятися над цією ситуацією, то ми пам'ятаємо про сміх під час травми, і це вже недобре. Взагалі, нам для того, щоб розуміти, які, яка природа наших жартів, потрібно зануритися в свій психоемоційний стан.
Зрозуміти, що насправді я зараз відчуваю. Зазвичай людям дуже важко самостійно це виконати і це зробити, адже проаналізувати себе об'єктивно дуже важко. Тому рекомендовано звертатися до психолога або психотерапевта, який допоможе зрозуміти причину вашого постійного гарного настрою або причину ваших жартів в недоречних місцях. Адже прояв емоцій, він має бути. І інколи сміх – це той же самий прояв емоцій, але дещо компенсуючий. Тому для того, щоб емоційно, правильно проявляти свої почуття, нам необхідно їх пропрацювати. Пропрацьовуємо ми із фахівцем. Тому бережіть свій психічний стан та будьте здорові!